Пряме підключення з місця подій. Від сьогодні стартує роздача двох цікавих ігор в Epic Games на комп'ютері та телефоні. Чи варто взагалі їх забирати та витрачати на них час?
Акція діє до 10 квітня.
Почнемо з котячого квесту другої частини. Першу ми ж отримали минулого тижня. Це 2D RPG з відкритим світом. Вийшла вона в 2019 році, тому можна її вважати не такою старою. Дія цієї гри розгортається в фантастичному світі, населеному антропоморфними котиками та собачками. Ми граємо за двох войовничих королів. Та ви подумаєте, як же взагалі кіт та собака подружились? Та тут не все так просто. Котяче королівство Фелінгар та собача імперія Лупусів завжди ворогували між собою, але їх королів скинули з трону, і тепер їм потрібно повернути владу у свої руки, та для цього вони вирішили об'єднатись. Тому в кооперативі можете вибирати, за кого грати – милого котика чи собачки. Що ж у нас тут по геймплею? Ми бігаємо по відкритому світі з доволі великою мапою та досліджуємо його, знаходячи підземелля, які тають в собі багато пасток з головоломками, ворогів та найцікавіше, що можна знайти в підземеллі. Ви вже здогадались? Це скарби, де може міститися різна зброя, від мечів до посохів та заклинання до них. Бойова система динамічна, можемо ухилятись, пригати, кастувати величну магію та просто вирізати ворогів пачками. Цікавим моментом в даному світі є квести, основна сюжетна лінія та понад 50 побічних завдань, які розкриють історію різних NPC та додадуть глибини в цей чудовий світ. Cat Quest 2 – це легка, весела та чарівна гра, яка підійде майже кожному, ще й з кооперативом. Вона не претендує на складність чи величину AAA проєктів, але відпочити ви зможете з задоволенням. Якщо шукаєте щось подібне, то ви його знайшли, ще й безкоштовно. А якщо ви задавались питанням, чи можу я грати сам? Так, звичайно, за другого гравця буде штучний інтелект, та ви зможете мінятись героями при вашому бажанні. До речі, напишіть в коментарях, чи продовжувати мені нагадувати вам про такі цікаві роздачі та іноді знижки. Та не забувайте тикнути на вподобайку. Наступна гра Doodle Kingdom Medieval на телефоні. Забрати її можна в Epic Games Mobile. Створити будь-що з компонентів? Як же це можливо? В грі існує 4 типи основних механік. Ми в середньовічному фентезі, гравець є творцем власного королівства. Ми можемо створювати замки, лицарів, чаклунів та драконів. Перша і основна механіка – це створення королівства, де ви зможете комбінувати будь-які базові речі та отримувати покращення. Наприклад, щоб створити лицаря, потрібен воїн та меч, а для чаклуна людина та магія, і все в цьому дусі. Виконуючи послідовне створення свого королівства, ви будете виконувати сюжетні завдання, де ми, граючи за персонажів, будемо виконувати місії, наприклад, за лицаря битись з ворогами та шукати скарби. Створюєте драконів, які надають різні унікальні характеристики, а які дізнаєтесь самі.
І остання на черзі механіка – ранер. Наш лицар біжить через рівні, борючись з монстрами, і ми йому всіляко допомагаємо, прокачуючи характеристики, купляючи нове спорядження та не забувайте забирати всі скарби на його шляху. Гра доволі інтуїтивна, базується на принципі одного кліку, тому розібратись буде нескладно. Зануритись у вільний час для коротких сесій буде якраз. Тому, якщо хотіли щось подібного, залітайте та пакуйте її безплатно. Продовжувати чи ні, все залежить від вас, тому чекаю коментарів, лайків та обов'язково надсилайте друзям, щоб вони не пропустили. Чекаю на наступному відео і не забувайте про минулі. Якщо ще не бачили, там, до речі, є багато кооперативних ігор від мого напарника та огляд доволі цікавого екшн слешера.